Перше спрацювала чуйка, чуйка, е, Франик на п'ять, бачите, запрацював Франик. Цей поки мовчить на... Цей теж спрацював. Ну, дивіться, чуйка, ну, вона тримає дуже впевнено. Е, о, запрацював Control Drones, ми бачимо. Давайте так поставимо, щоб їх одночасно бачити, як то кажуть. Так, ну, чуйка тримає нормальне відео, поки всі ці три. Е, ці ні. Control Drones вже теж нормально тримає. Чуйка взагалі чудово, Control Drones зривається. Франик вже бачить нарешті. Він...
Е, і так, значить, е, на висоті сто двадцять цей спрацював кілометра за три від нас, цей спрацював за сімсот метрів від нас, цей спрацював, коли вже дрон був виключно над нами на висоті сто двадцять. Відверто кажучи, висновки робіть самі, щоб мене потім ніхто ні в чому не звинувачував. Це стосується смуги п'ятірки. В наступних відео ви побачите інше.